Слава Україні, слава нашим героям, слава Збройним силам України. Ну і ще раз вітаю всіх, хто дивиться змагання пліч-опліч за ворота і, відповідно, з іншого боку влетів. Так, тож, якщо ви також відвернулися на заявки, то це було дуже невчасно. Зараз контратака, дуже швидкий перехід лівим флангом, непогана ударна позиція і гол! М'яч залітає у сітку, браво! Шикарний прохід від Валерії Баранецької. Вона забиває перший гол. Ну це просто фантастика. Так, проти неї намагались фалити суперниця. Ну, але четвертий номер Анастасії Іваненко, десятий. Давайте після цього моменту задалеко голкіперка вийшла з воріт і просто зараз так розгублено. Біля м'яча Ангеліна Муха. Пробиває Муха, дуже потужно пробиває. М'яч летить невисока, але все одно поки файно свою роботу робить. Ударна позиція, удар, ну, бачите, з рук вислизнув м'яч у Аліни Стець. А далі в, в плей-офф як команди виступили. Давайте після цієї атаки, тому що ударна позиція і файно в захисті грає Іваненко. Має жовту картку, але не боїться йти в підкати. Коцюбинський ліцей номер один. З рахунком три один виграли. Просто на трибунах справжнє шаленство. Дуже гучно. Удар, голкіперка справляється. Обіграли, тож дійсно боротьба хороша. Я очікую, що сьогодні будуть голи з обох матчів. Стійка рятує ворота. Ось такі емоції. Майданчик, команди повернулися, можуть розпочинати. Хороший момент, пас на лівий фланг. Якраз таки Муха зараз. Гравчині в жовтому зараз будуть атакувати. Треба, треба грати уважніше. Ще одна хвиля атаки Муха. Прибирає під праву ногу. Ще один підкат від Іваненка. Удар Мухи, сейв. Аут на користь блакитних. І зараз треба повертатися назад. Вихід один на один. Муха! Муха забиває! Рахунок стає два нуль. Бачите, тако стоїть. Голкіперка може керувати всіма. Удар низом дарма. А, і красиво зараз воротарка зіграла. Боротьба за м'яч. Відлітає він праворуч. Корольчук. Корольчук, ударна позиція. Забиває вона. три нуль. Стає рахунок. І відзначається Вікторія Корольчук. І перший тайм підходить до свого завершення, вже підійшов, так, і просто фантастичні контратаки від львівської команди, команди з Львівщини, маю на увазі, прошу пробачення. Ну і розпочинають вони матч. Втрата м'яча, капітан команди одразу помиляється. Хороший момент, але не вистачає. Не вистачає. Перший гол гравчині у жовтому забили.
Але тепер треба бігти назад. Хороший вихід. Можна пробивати, і м'яч вилітає у сітку. Відчайдушно вже просто розводять руками гравчині в синій формі, тому що, ну як проти таких захищатися? Дубль робить Вікторія Корольчук. Вона третій, тепер четвертий гол. Небезпечний штрафний знову. Знову він, знову цей штрафний. Ангеліна Муха. Біля м'яча Муха. Розпасовий удар. Приймає на себе цей удар Мілана Орлова. Зараз вона має віддавати прострільну передачу. Голкіперка файно грає на другому поверсі. Аліна Стець, браво. Пробивати з центра поля. Тут також проб'є удар. Хороший удар. Але повз ворота летить м'яч. І ось фанатська трибуна, яка підтримує команду. Фінал серед дівчат п'ятого-дев'ятих класів. Хороша атака і, будь ласка, рахунок стає п'ять нуль. Хет-трик від Вікторії Корольчук. Третій, четвертий та п'ятий голи вона забила. І відповідно, відповідно, вперед на Снісаренка. Снісаренко дуже хороший дриблінг від неї на лівому фланзі. Снісаренко передача, але відчайдушно грає в захисті Діана Слюсар. М'яч до Мухи долітає. Муха. Муха проходить суперницю. Муха удар! Поперечина! Рятує ворота після удару Ангеліни Мухи. Снісаренко буде бити, я впевнений. Я на сто відсотків, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що вона буде бити. Дивимось. Є удар, заблокований, і друга спроба також невдала. Хороша передача вперед, треба її приймати, треба спробувати пробивати. Муха! Проти Мухи одразу дві гравчині фалять, ай-яй-яй! Тут і Мелешко, і ще одна гравчиня. У, я вже можу казати в золотому кольорі, тому що зараз через три, дві, одну і все. Фінальна сирена, фінальний свисток. І Стрілківський ліцей здобуває золото. Ігор пліч-опліч всеукраїнських шкільних ліг з футзалу серед п'ятих-дев'ятих класів. Браво! Стрілківський ліцей просто дійсно шалено проводить матч. І дивіться, як вони святкують. Так, вони мають на це право.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.